Цього тижня осінь перетинає екватор, і погода нагадуватиме, що діло йде до зими, тож температурні показники поступово знижуватимуться. Найближчої ночі з 14 на 15 жовтня температура повітря буде в межах 7 градусів тепла. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс 10 градусів. Впродовж дня небо затягне хмарами і йтиме дощ, місцями з поривами вітру до 12 метрів за секунду. У середу 16 жовтня ясно і без опадів. Вночі очікується зниження температури повітря до 5 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 11 градусів із позначкою плюс. Впродовж доби пориви вітру північного напрямку сягатимуть 10-12 метрів за секунду. У четвер, 17 жовтня, можливі заморозки. Температурні показники вночі можуть коливатись від 0 до 2 градусів нижче нуля. Вдень будуть на рівні 11 градусів тепла. Дощів впродовж доби не прогнозують. Схожа погодна ситуація буде і в п'ятницю 18 жовтня. Нічна температура буде в межах від 0 до мінус 2 градусів, вдень потепліє до плюс 10. Час від часу хмари закриватимуть сонце та опадів не очікується. У вихідні на Хмельниччині буде сухо і сонячно. В суботу, 19 жовтня, вночі стовпчики термометрів покажуть 0 градусів, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс 11. У неділю 20 жовтня вдень повітря прогріється до плюс 13 градусів, а вночі термометри опустяться до 2 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.